Воздуховід я зняв, дросільку відкрутив. Як трохи злив антифризу, да, не складно. З бачка знімаєте шлангу, вставляєте в каністру, одягаєте іншу шлангу і стиснутим повітрям задуваєте сюди повітря. Я використовую отакий гаджет, іншого у мене тут немає. Тепер беремо отакий гаджет і знімаємо хомути. Можна підібратися чимось іншим, але є спеціальний гаджет. Коштує не дуже дорого. Хомут знявся без питань. Інструмент його стискає повністю. Зараз зніму інший. Ну, коротше кажучи, все вийшло. Прокладочку я витягнув, будемо міняти. Хомутики зняв. Дросільку трохи почистив, трохи повидмухував повітрям. Пилосос працює нормально. Шланги я почистив, повитирав. Хомутики оці так, гидотні, просто жах. Ні в якому разі, ну, подивитись, які я буду ставити. Ці працюють. Ну, краще норма, але може вона сюди не підійти. Краще оригінальні, ну, їх шукати знову. Краще шланги міняти. Ладно, пішов я подивлюсь під автівку, що там до чого. Зварювальники сируни понасирали, начебто краще не можна заварити, і не прибрали чомусь папір. Дивно. Дуже складно було його зняти. Ну, трохи заднім салінблоком торба, ну не зовсім, але є маленькі тріщини. Ну, давайте подивимось. Може, щось буде видно. Так, відірваний. Ось, бачите. Зараз назад підемо, подивимось. Якщо буде видно, переднім салінблоком задньої підвіски торба. Тут начебто нічого, каже, небагато салінблоків на важелях, і важелів, каже, небагато. Тут начебто цілі. Тече гальмівний супорт. Так, тече. Ось видно його. Надо робити. Ну, нова автівочка, нова, не дуже гнила, не дуже, але газок їй у допомогу.
Ну, тут не видно, ну, скоріше всього, теж торба. Так, ладно, чекаю прокладку. Все одно подивився. Буде що власнику сказати. Робив я Golf 5, є відео на каналі, заміна салінблоків, кому потрібно, дивіться. Та начебто такий самий. Там я переробив, ого, скільки всього. Є навіть моменти затягування, так що дивіться, кому потрібно, буде вам допомога. Ладно, пішов я наверх. Якщо це вона, то вона прийшла от в такому пакеті. Каже, ти став стару, бо я до тебе прийти не зможу. Різниця практично на 2 мм. Ну, прийшлось бігти за прокладкою. Зараз встановлюю і прикручую дросільку. Дросільку я прикрутив 8 ньютон. Одразу від руки цей, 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 а потім затягнув 8 ньютон. Тепер можна встановити шланги, хомути 13 на 15 я поставив. Ось такі будуть працювати. Цей трохи менший, 12 на 14. Я впевнений, що все підійде і буде працювати. Тобто тепер можна затягнути, бачите, все зручно, я поверну і викруткою або ручкою затягну. Ось ручка. Встановіть шлангочки на своє місце. Тут вона не була вставлена і ось там не була вставлена. Ну, кріплення бовтається, але я її поставив, як вона повинна бути. І цю заклацнув, теж була не заклацнута. Ну от, хомутики у доступі, якщо що, це вентиляція двигуна або бака, ну, неважливо. Тобто можна цю зняти і підтягнути. Ну, скоріше всього, що текти більше не буде. От, а тут я не знаю, тут хімія, хімія, хімія повна. Роз'єм я під'єднав. Тепер встановлюю воздуховід на своє місце. Тут якась шляпа. Ну, як кажуть, то вже все інше. Власник сказав, заміни сам. Де він тільки клещі такі візьме, ну, великими плоскогубцями буде робити. Ну, то його справи.
Нову відмовився замовляти. Тут щось. А, тут зі шланги натекло. Скоріше всього, хоча невідомо. Прокладочку кришки клапанів, я казав, треба міняти. Свічки можна відкрутити, не знімаючи колектора. Колектор трохи бовтається на своєму місці. Ну, як кажуть, то справи. Усі свічки можна поміняти, не знімаючи впуска. Мені здається, що цей патрубок зовсім не від цієї автівки. Чому? Тому що повинна дросілька зайти до кінця, а вона тут не притискається хомутом. Ще ось якийсь роз'єм, скоріше всього, під'єднувався до клапана. Щось тут обійшли, тут трубка вставляється сюди і одягається сюди. Теж вентиляцію холостого хода не забудьте встановити. От. Ну, начебто все. Антифриз я залив через малярну сіточку. 125 мікрон. Бруд все одно в системі є. Антифриз воняє якимсь болотом. Скоріше всього, що там в системі торба. Ну, то таке. Газок допоможе вашій автівці, як завжди, зекономити на ремонті двигуна. Ну, начебто все. Антифриз в машині є. Зараз я заведу, потім долью трохи. Ні, трохи долью, грамів 200, тому що було на мінімуму. А потім заведемо. Антифриз йшов. Як стабільно працює двигун. Не можна руку покласти. Та ні. Чомусь він смикнувся. А цікаво, іде підсмоктування повітря чи ні? Та начебто ні. Ну, тут повинна бути. Все одно нагріється, буде зміна. Да, це вентиляція бака. Оця шлангочка. Ну так, начебто все.
Трохи тут гризло, трохи там треться газок. Ну, нормально зроблено. З любов'ю. Ну, то таке. Якщо потрібно, зробимо. Ні, на форсунках нема підсмоктування повітря. Тут трохи заригано. Прокладочки треба міняти. Все разом. Зверху нема, а знизу то таке. Ну, як кажуть, все працює. Антифриз на місці. Ну, добре. І там позаду сухо перестало текти. Ну, то таке, як кажуть. То вже інші справи. Моя робота зроблена, я думаю, на цьому все. І так накрутив часу. Невідомо про що.